Ця історія далека від ідеальної історії кохання, але вона правдива, повчальна і по-своєму красива. А присвячена вона двом незвичайним людям – Кості і Каті. Костя був сліпий з самого народження і бачив світ тільки завдяки звукам і запахам. Він не міг дивитися очима, але, повірте, часом він бачив краще, ніж будь-хто з нас, зрячих. Вдихаючи різні запахи, він бачив красу навколишнього світу, а слухаючи звуки природи, звуки музики або голосів, він бачив все те, що могли втратити повноцінні люди, а особливо душі інших людей. За нотками людських голосів і манерами розмови він визначав відтінки характерів і тим самим міг з легкістю розбиратися в людях. Костя жив звичайним життям, і сліпота йому на заваді не ставала. Він, як і всі люди, працював, творив, мав хобі і свої переваги. Щоранку він виходив з дому на роботу і підраховував свій кожен крок від повороту до повороту. Посередині шляху протягом десяти років він завжди заходив в одну і ту саму кав'ярню, де йому відразу готували улюблену каву американо. Продовжуючи шлях до своєї майстерні, в якій Костя займався ремонтом аудіотехніки, він насолоджувався найсмачнішою кавою в світі – кавою з кав'ярні «Валентіно». Ця назва дісталась кав'ярні від його власника, італійця на ім'я Валентіно. І ця кава дійсно здавалася найсмачнішою, не через особливий рецепт приготування, а скоріше через добрі серця людей, які її готували.
Костю знали, напевно, всі собаки району. Він був дуже добрий і кожному собаці намагався приділити увагу. Погладити, приголубити, підгодувати. Але був один пес, який мав до Кості особливі почуття. Кожного дня в один і той же час пес Вуглик чекав на Костю біля кав'ярні, щоб люб'язно супроводити його до робочого місця. День чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року міг би бути звичайним днем для Кості, таким самим, як і всі звичайні дні. Якби не одна випадкова обставина. Хоча, може, і не випадкова. Костя, як завжди, взявши в руки тростину, вийшов з дому о восьмій тридцять і попрямував в сторону кав'ярні. Але кав'ярня виявилася закритою, і Костя пішов на роботу без улюбленої кави вперше. Як виявилось пізніше, в кав'ярні була звичайна заміна обладнання, тому кафе відкрилося на годину пізніше. Адміністратор скрикнув. Подивившись на годинник, він зрозумів, що сьогодні Костя, їх особливий клієнт, вперше за десять років залишився без порції кави. Рішення відправити каву американо прямо в майстерню до Кості було прийнято швидко. Увійшовши в кур'єрську кімнату, адміністратор побачив тільки одного вільного кур'єра, і це була Катя. Дівчина-ураган, яка зовсім не любила підкорятися, погодилася і стрибнула на сидіння свого мотоцикла. Рвані джинси, кудлата зачіска, відсутність будь-якої жіночності і привабливості, вольовий характер – все це робило її божевільною пацанкою, якою вона і була в глибині душі. До вас можна? Відкриваючи двері в майстерню, запитала Катя. В ту мить Костя здригнувся від її голосу і, повернувшись обличчям до дверей, відповів. Так, так, звичайно, проходьте. Чим я можу вам допомогти? Так я... це... Мене з кав'ярні прислали. Сьогодні ми відкрилися пізніше з технічних причин, тому доставку вашої кави доручили мені. Ось. Простягаючи хлопцеві стаканчик, накритий кришкою, відповіла Катя. І в той момент, коли його руки торкнулися її рук, щоб взяти чарівний напій, вона відчула тремтіння, яке огортало все тіло з голови до ніг. Костя відчув те ж саме.
Вони обидва завмерли від цієї хвилі незнайомих почуттів, і обидва не могли зрозуміти, що ж з ними сталося. Звільнившись один від одного різким приходом до тями, вони попрощалися. Катя завела свій байк і поїхала, а Костя залишився стояти біля дверей з доленосною кавою в руках, немов дивлячись їй услід. Наступна ніч принесла їм обом безсонню. Каті не давали заснути думки про Костю, а Костя думав про Катю. Її голос був найкрасивішим, найчистішим, найніжнішим голосом з усіх тих, які він коли-небудь чув. А обличчя Кості було найпрекраснішим обличчям з усіх тих, які коли-небудь бачила Катя. Нічого не знаючи про кохання, ніколи не відчуваючи подібного почуття, вони обидва вже були зачаровані одне одним, але самі навіть не здогадувалися про це. Наступного дня Катя побачила Костю, що наближається до кав'ярні, і подала знак бармену. Він почав готувати каву. Коли Костя увійшов в кав'ярню, Катя привіталася і простягнула паперову склянку Кості. Їх руки знову торкнулися. Костя впізнав її по голосу. На цей раз вони познайомилися. Перекинувшись парою фраз, вони попрощалися і розійшлися кожен у своїх справах. Але тепер вони вже знали імена одне одного. Настав третій день, четвертий, десятий. Костя щоранку брав каву з рук Каті і щасливо йшов на роботу. А Катя, здійснюючи доставку замовлень кав'ярні, не пропускала нагоди зайти в майстерню Кості і поцікавитися, чи не потрібно йому чогось. Так минув місяць, розпочався другий. Катя так само зустрічала Костю з кавою в руках вранці, а ввечері після роботи підвозила його додому на мотоциклі. Вони вже були впевнені в своїх почуттях, адже весь вільний час проводили разом і багаторазово переконалися в тому, що вони подаровані одне одному долею. Друзі відмовляли Костю від відносин з Катією, розповідаючи, яка вона божевільна, негарна, непокірна. А Катю переконували в тому, що вона ламає собі життя, зв'язуючись з незрячим. Мовляв, не пара він тобі, то що. Але обидва вони не слухали рідних і друзів. Костя бачив Катю найкрасивішою дівчиною в світі, найніжнішою, милою і доброю. Катя бачила в коханому мужнього, сильного і повноцінного чоловіка.
чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Костя і Катя одружилися. Вони здавалися найщасливішою парою в усьому світі. Незрячий Костя і бездушна Катя багато чому навчилися одне в одного. Катя навчила Костю дивитися на світ по-справжньому, розповідаючи і описуючи все навколо. А Костя навчив Катю відчувати вітер, відчувати дощ, відчувати сонце і відчувати життя. Вони лежали на своїй ранковій траві, насолоджуючись своїм щастям. Вона пестила його волосся найніжнішою рукою, а він бачив в ній все найяскравіше і зворушливе. Тверда і недбала на вигляд дівчина виявилася еталоном жіночності, а чоловік з обмеженими можливостями виявився чоловіком, що вміє жити по-справжньому. Йшли роки, і з кожним роком любов Кості і Каті міцніла, підживлюючись сімейним вогнищем. Вони стали одне для одного сходом. Він розумів, що ні з ким так не дихав, а вона розуміла, що ні з ким так не ладила. Вони дбайливо піклувалися про свою сім'ю. Коли він засинав на дивані у вітальні, вона вкривала його пледом, а він щоранку приносив їй каву зі свіжою квіткою в ліжко. У їхньому домі завжди було по-особливому затишно. До речі, Вуглик теж став членом цієї прекрасної сім'ї. Костя і Катя дожили і до сьогоднішнього дня. Кості зараз сімдесят п'ять, а Каті шістдесят дев'ять. Вони живуть в мирі та злагоді. Коли я спостерігаю за цією неймовірною парою, милуюся і захоплююся ними. Вони виходять разом на прогулянку, тримаючись за руки, і так мило посміхаються, ніби тільки вчора познайомилися. Їхні діти й онуки пишаються ними і в усьому беруть приклад зі своїх предків. Ось як буває в житті. Чи то завдяки кав'ярні Валентіно, чи то завдяки святому Валентину, чи то завдяки долі життя раптово звело двох абсолютно різних людей, але з однією однаковою здатністю – умінням любити душею. Звертаючи увагу на зовнішність, ми не бачимо справжньої сутності людини. Багато людей вважають зовнішні фактори мало не найголовнішим критерієм відбору супутника життя. Але насправді полюбити зовнішню красу дуже згубна справа. Краса ж не вічна штука. Сьогодні вона є, завтра її немає. Коли вона випаровується, людям залишається лише змиритися і жити з тим, що є. Деякі навіть впадають у відчай, дорікаючи собі неправильним вибором супутника життя. Адже далеко не кожна гарна зовні людина блищить внутрішньою красою.